Доброго дня! І це знову я і мій канал Бабушка нав'язала. І як ви пам'ятаєте, мене звати Віка. Хочу вам показати, що я наробила за цей цілий тиждень. Тиждень був такий дуже насичений, дуже, дуже такий веселий. Погода була на дворі невесела, дощ цілий день, цілими днями такі дощі йшли, не знаю в кого як, а в нас такі дощі йшли, такі прям зливи. Тому сиділа, в'язала, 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 в'язала. От, і хочу вам показати, в общем, як я вам казала, що в мене буду вам тільки показувати одних йод, бо в мене є велике замовлення в'язати йод. І так в мене розпочалася мій тиждень з в'язання йод. От, я зв'язала, яку зараз я вам покажу йод. Я вам, знаєте, в мене тепер царство йод. Я вам навіть не знаю, як вам їх показати. Царство йод. Йод я придумала сама. Сама собі придумала йод. Отакі, як ото я вам вже показувала, йоди такі з довгим тілом. Оце будуть такі йоди. Отакі оце, зрозуміли? Отакі будуть йоди. От. От такі в'язала йоди. Цілий тиждень, не цілий тиждень. І ви зрозумієте, що я нав'язала цих йод цілу купу. Правда, це полуфабрикат, тому що треба тут ще повтягувати вірьовки і поробити отаку цілий букет йод я нав'язала. Потім ще, щоб не було так мені все монотонно однаково, були в мене такі плани, що я в'яжу йоду в день, а вечором буду в'язати якусь іграшку. Якусь мені захотілося пов'язати якусь вечором, щоб відвлікатися, тому що це одним тим самим кольором заважає, заважає. Я сіла в один вечір, зв'язала. Ну ж думала, що мені в'язати. В'язала такого котика, бо не маю в наліччі. Таких сиділа, вже ниточки пособирала по кусочкам. Скомбінувала такого котика. Думаю, чи їм треба вуса ти малювати, чи не треба їм вуса малювати, чи хай такі будуть. Таких котиків. Це в один вечір зв'язала, а вечір це в мене вже я після дев'ятої вечора перелазю з одного дивана на другий диван. І там собі до дванадцятої ночі можу розважатися. Потім другий вечір я сиділа, згадала, що в мене, я колись вам показувала нитки такі, мені дочка прислала за кордону, ще осталося. То я теж так в'язала такого то лі котик, то лі медведик, в общем, щось таке. Ось таких пов'язала ще звіряток. Це вже був другий вечір. В'язала таких, дивіться, такі вони прям гарні, такі гарненькі. Такі миленькі. Зв'язала цих. Зараз що це їх туди-сюди тасую. Зв'язала я. Потім сижу, думаю, треба щось зв'язати. Щось таке, щось віддільне. Сиділа один вечір, захотілося, мені згадала, я в'язала хомяків класних. Я сиділа в телеграмі, там щось крутила, крутила, думаю, там куча схем. І я колись в'язала, я вам показувала хомячків красивих. Думаю, там нитки осталось, в'яжу хомячка. Будете сміятися, дивіться. В нього ж должно бути, оце должно бути внизу, а це должно бути зверху. Ну, ви поняли, да? В общем, крутила, в'язала, зв'язала, потім роздивилася, що я зробила його шиворот на виворот. Ну, буде світлий хомяк з чорним з темним, то, як то кажучи, пузом. Ну, такий буде хом'ячок. І щось ви обратите внимание, все в одному тоні. Все в мене таке рижо-коричневе. Потім вже в мене був наступний вечір, а день, день же ж в'яжу йодів. Наступним вечором в мене було, я щось крутила, крутила, треба щось маленькі іграшки. Я подумала, хочу я зв'язати, показувала, тут дивилася яку теж якусь в'язальницю, хочу зв'язати героїв з цього, з мультфільма про Вінні-Пуха, там ото є кролик, ослик є, там п'ятачок. В общем, в один вечір я зв'язала отакого медведика Вінні-Пуха. Вот. І я вам скажу так, на цьому моя місія за цими іграшками скінчилася. Іменно вечірній, вечірній ритуал на цьому, на цьому в мене скінчився. Я їх так посуну, і хай тут так гарненько стоять. Дивіться, які вони гарненькі, любуйтеся. На цьому скінчилася. Одним ранком я прокидаюся, мені замовниця та, що мені я їй в'яжу йодів, пише мені: Вікуля, я, звісно, вибачаюсь, ну мені срочно надо, срочно, щоб ти мені нав'язала сову. Кажу, ну і, це ж голосове сообщення, ну і. І вона мені присилає список, скільки должно бути зв'язано сов, і в тебе на це є, ну, неділя. Ну, саме більше десять днів. Ви розумієте? І вже пише мені, може, можеш починати, а другу кількість я узнаю чого. І мені присилає список, чого должно бути. Ну так я ще сиділа, в'язала, в общем, це ж я вдень в'язала таких маленьких йодів, показую корито, в'язала отаких, ну це вони тільки ж теж полуфабрикати, в мене якраз було в планах, думаю, я сьогодні встаю зранку, очі всім пришиваю, нитки пришиваю, вуха пришиваю, це в мене все вуха лежать, це все пришиваю, це все роблю. Ось йоди роблю до, до толку. Кажу вам так, йоди я в'язала по своєму придуманому мастер-класу, те, що я сама придумала. Може колись, може колись я созрію і вам покажу, бо тут Соля Євріянова спілкувалась, вона мені сказала, що ти не можеш зняти мастер-клас. Не можу, бо, мабуть, дві ліві руки. <laughs> Тому не можу. Я їй предложила, візьми ти зніми, зараз я їй видам тайну. Зараз вона буде на мене сердитися. Я кажу, я тобі дарю, а ти бери зніми. Ну, не знаю, вона сказала, щоб я зробила. В общем, побачимо. Це ще все. Ми зараз займаємося другою справою. І що, я сіла в'язати, подаю все коритами, дівчатки, тому що сіла в'язати, так все висипаю. Сіла в'язати я цих сов. Начала в'язати я цих сов. Це ціла куча оцих маленьких. Було три, було заказано три вида сов. Маленькі, середні, великі. <clears throat> Сіла я цих сов. Тут різні кольорові, кому що може хтось впаде до ока, як можна що куди комбінувати. Бо вже комбінувала, ліпила. <clears throat> Тут двадцять сім маленьких совеняток. По майстер-класу Олечки Авер'янової зв'язані. Зв'язала я двадцять сім сов. І сижу і думаю, а що ж я в'яжу сов? А якщо ж я не вспію, а що я буду робити, а мене часу немає.
От, і <clears throat> згадую, що в мене є Олечка, яка цих сов придумала. І до Олечки я познайомилася з Олею тепер ближче. Тепер в мене є нова подружка. От, вона там теж мене рекламує, я рекламую її, скоро нас виганять з Ютуба. От, і подзвонила до Олечки, попросила Олечку, кажу: Оля, треба помощь, заработать трошки денежек і треба помощь. В общем, Олечка в'яже своїх сов, а я в'язала своїх сов. Займалася, ви не повірите, я за з понеділка по... Сьогодні що у нас? П'ятниця, ну я ж не знаю, коли відео вийде. Я зв'язала на цей час, маю е, п'ятдесят вісім сов я маю на цей час. Я не знаю вам, як їх всіх показувати. Як мене це, подивіться, їх оце я в'язала. Це я взяла е, схему з Фейсбука. Я не знаю, може я всіх приберу вже красоту своїх. Ой, і камеру зачепила. От. Приберу і покажу я. Це в мене сови зв'язані. двадцять вісім штук маю таких сов. Я всіх мать не висаджу, я не знаю. І я вже комбінувала, я вже і Олі писала, Коля, я кажу, у мене вже фантазія кончається, як їх можна куди, куди кого скомбінувати, куди кого як придумати. Дивіться, тут які хочеш, і з рогами, з чортами. В общем, дівчатки, які хочеш, подивіться. Сови. Там по схемі було, що треба було носа вишити. Не вишивала я носа, а носа я вирішила з фетра приклеїти, бо це як буду ще ці носи вишивати шістдесят вісім штук. Бо я в'яжу шістдесят вісім сов, оце великих, а Оля в'яже п'ятдесят одну штуку менше, бо нам треба їх в понеділок здати. Я не знаю, звісно, коли вийде відео, бо мене ж, я вам казала, оператор живе за кордоном чи механік мій. От, дивіться, яку я вам накладала кучу. Я вам так, це тут тільки частинка таку, накладала кучу отаких сов. І ще маю в ящиках, ще вам покажу. Маю цілий ящик, цілих два ящика, цілих три ящика, все по хаті, по ящикам, по цьому поскладені полуфабрикати. Полуфабрикати, цілий ящик полуфабрикатів. <clears throat> Які хочеш полуфабрикатів. Зараз я вам так переведу камеру. Отак уже побачите, який в мене тут безлад отаких полуфабрикатів. І взагалі маю двадцять, ой, п'ятдесят, я вам казала, вісім штук. От такі, зараз я їх всіх прикрашу. Ну, не зараз, ще дов'яжу десять штук, потім всі прикрашу і потім вам всі покажу разом. Так що от що чим я займалася цілий тиждень. Погода була не альо, у нас вже в центральній Україні похолодало дуже, дощі лили такі прям зливи були.
Картошку в понеділок вкинула і на этом все. Все остальне росте на, на балконі, проростає. Так що такі справи, отакі маю, такі маю іграшки, такі маю роботи. Мірку, мечтаю, я так хочу зв'язати якогось зайчика, медведика, щось таке хочу зв'язати. Ну, в'яжу сови, в'яжу сови. Після сов почну в'язати йоди. Ну, йоди буду в'язати, а вечором буду в'язати якусь іграшку для душі. Щоб треба було не тільки під заказ, а для душі. Добре, що я маю такого постійного в себе клієнта, який мені підкидає роботу. <clears throat> Тому мені трошки з цим пощастило, бо зараз дуже, кажуть, погано з продажами. На ярмарку у нас нема куди піти. Город пустий, полупустий, одні пенсіонери лазять, не лазять, а ходять. Так що ось такі справи. Так що дуже дякую всім, хто дивився. Мені було дуже приємно вами, що ви мені підписались. Дуже дякую велике Олічці, що Олічка зробила мені рекламу. У мене з'явилися підписники, в мене з'явилися перегляди. Я тепер як ота дурна заглядаю, скільки в мене переглядів. Дуже це підсів на цю фігню. От. Так що буду ще вас радувати, буду знімати, буду показувати. В'язати в мене планів уйма, уйма, уйма. Правда, не знаю, де ми це все будемо продавати. Чи роздавати, чи продавати. Так що в'яжу, в'яжу, в'яжу. Все, дуже дякую за просмотр, дуже дякую за спілкування. Чекайте, коли я вам покажу наступне відео, там, де будуть уже всі сови.